Популярність батату в Україні поступово зростає. Навіть ми своїми попередніми відео зробили свій вклад в цю історію. Нам часто пишуть у коментарях, що подивилися наше відео та загорілися бажанням теж спробувати виростити батат. І сьогодні ми вам допоможемо в цьому та розповімо, як же вам почати його вирощувати. І перше, що вам потрібно, це, звісно, десь придбати клубні батату. Мені на згадку зразу спадає три варіанти, де ви це можете зробити. Перший – це супермаркети. Але тут потрібно враховувати те, що виростити розсаду з батату з супермаркету буде набагато важче, адже він там по-любому чимось оброблений від проростання. Ще один недолік – це те, що ви просто не будете знати назву цього сорту та, скоріш за все, будете називати його назвою супермаркету, де придбали. Сказати, що це буде неможлива задача, ні, у вас, скоріш за все, вийде. Я думаю, що потрібно такий батат спочатку гарненько помити і дати йому набагато більшу температуру, ніж потребує, наприклад, моя розсада для ось такого проростання. Друге місце, де можна придбати батат, це невеликі українські фермери, які продають свою продукцію, наприклад, через Інстаграм. А іноді, окрім навіть батату, ви можете відразу купити у них і розсаду, якщо ви лінуєтесь самостійно її зробити. Вперше у своєму житті я саме так і робив. Купив відразу 100 розсад, якщо так можна сказати, у українського фермера з Миколаєва. І третє місце для мене було доволі неочікуваним, адже ви можете придбати батат, наприклад, на OLX. І іноді навіть за ціною простої картоплі. Але я, знаєте, до такого відношусь доволі скептично, адже, по-перше, скоріш за все, ви там так само не розберетесь з тим, який саме це сорт. І я особисто не купую собі речі, коли їх продають нижче ринкової вартості. Та вважаю, що найкращим варіантом буде купувати у українських фермерів, які знають, що вони роблять, на чому вони спеціалізуються та подекуди навіть подаються на органічні сертифікати. Найкращий час для купівлі батату – це осінь, відразу після того, як люди зібрали свій урожай. Обов'язково до настання морозів, адже відправки, коли на вулиці вже тримається мінус, можуть пошкодити батат, та він вже потім не проросте. Далі, доволі важливий момент – зберігання батату. Його потрібно зберігати при температурі від 12 до 18 градусів. І якщо у вас у приміщенні близько 20, то деякі сорти вже почнуть проростати навіть восени.
Якщо температура менше 12 градусів та ваше приміщення вологе, батат зберігатися так не буде та просто згниє. Тому ніякі погреби для цього абсолютно не підходять. Після викопки батат частіше за все миють, тому він абсолютно нічим не смердить та ви можете його зберігати у приміщенні, де живете, просто розмістивши десь на підлозі у темному місці. Прийшла весна і настав час саджати наш батат на пророщення. Відразу хочу вам рекомендувати не садити батат раніше середини березня, а то і початку квітня. Адже вам потрібно враховувати, що батат у землю в Україні садиться не раніше середини травня, а то і початку червня. Вже тоді, коли минує загроза всіх цих заморозків та середня температура вночі буде десь близько 15 градусів. Як це робити? Мені найбільше подобається метод використання ось таких от ящиків, в які ви спочатку розміщуєте якийсь пакет чи щось таке, а потім засипаєте субстратом, і насправді це може бути будь-який субстрат. Я думаю, що навіть пісок зійде. Та розміщаєте в нього ваш батат. Наполовину прикопуєте, поливаєте, ставите в тепле місце та чекаєте формування пагонів. У чому перевага такого методу? Це універсальність переміщень. Адже сьогодні, наприклад, у вас погана погода, і воно стоїть вдома під лампами, а може там на вашому підвіконні, а завтра у вас на дворі сонечко, і ви можете винести свою розсаду на вулицю, поставити на сонечко та її трішки позакаляти, щоб вона була більш адаптованою до навколишнього середовища. Або ви це все робите в квартирі, і ви прямо отак от в ящиках загрузили собі повну машину цієї розсади та поїхали у село. Закалка розсади батату – це процедура обов'язкова. Адже якщо ви посадите непідготовлену розсаду відразу у землю, вона буде виглядати приблизно ось так. І у вас буде тіпатися сердечко, тому що вони будуть страждати. І навіть може хтось і загинути. Є ще один метод, який нам особисто не підходить, але люди ним користуються. Чого нам не підходить? Бо ми це робимо, можна сказати, в промислових масштабах. Але якщо вам хочеться погратися, ви можете поставити отак батат у баночку, він пустить коріння, і вже ці ліани будете собі відрізати. Ми для експерименту взяли ось такий страшний, погризаний мишами, а потім ще й лопатою пошкоджений, і він все одно проріс, сформував ось таке от коріння і ще трошки часу, і з нього вже можна буде зробити декілька кущів вершкового шандунського. А це наша сімейна світлина, я та моя попелиця. Це шкідник, який вражає розсаду батату. І я рекомендую вам використовувати актару, яка ефективно бореться з такими шкідниками. Друга проблема, з якою ви можете стикнутися у приміщенні, це оедема. Вона виглядає, знаєте, як такий біленький наліт. Він може бути і зверху, і знизу. Це нічого страшного, ви зменшуєте полив, виносите десь на сонечко, і воно пройде. Хочу заакцентувати вашу увагу, що до посадки батата в землю ми розсаду з маточних клубнів не зрізаємо. Але щоб показати вам, як це виглядає, ми спеціально взяли ось такий паросток, зрізали його та поставили у водичку. Саме так відбувається ця процедура. Але, як ви бачите, він уже напускав доволі велике коріння. Таке коріння саджати у землю не можна, адже тоді будуть у вас кручені клубні неправильної форми. Для того, щоб правильно все у нас росло, ви маєте зрізати приблизно ось так. Можливо, навіть ось так. Мої ножиці надто тупі для зйомок на Ютубі. Але якщо ось таку розсаду ви поставите в землю, у вас буде гарний урожай правильної форми і йому буде легко прийнятися. Зрізайте вашу розсаду з маточних клубнів за 2-3 дні перед посадкою та ставте у воду. За цей час вона пустить якраз приблизно такі корінці. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваємось, що це відео було для вас корисним. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Та до нових зустрічей!